Вітаю вас, друзі! Сьогодні п'ятниця, десяте січня двадцять п'ятого року. Пропоную вашій увазі інформаційні підсумки тижня, які цікаві мені і, впевнений, будуть цікаві вам. Придністров'я де-факто окуповане Росією. Стрімко рухається до гуманітарної катастрофи. На вулицях Тирасполя людям роздають гарячу їжу, тому що через відсутність газу та світла багато хто не може її приготувати. Десятиліттями придністровська влада та мешканці користувалися безкоштовним російським газом. Проте з першого січня постачання блакитного палива було припинено. «Газпром» звинуватив Молдову в заборгованості та перекрив вентиль. Нагадаємо, Кишинів відмовився від російського газу ще у дві тисячі двадцять другому році і виступав лише як транзитер палива в Придністров'ї. Прокремлівські маріонетки в Тирасполі категорично відкидають європейські джерела газу чи постачання турецького потоку. Адже в цивілізованих країнах прийнято платити за товар чи послугу. Офіційний Кремль досі не випустив жодного коментаря з приводу того, що відбувається. Неофіційний звинувачує у газовому геноциді Молдову та, звичайно, Україну. А заручниками створеної у Москві гуманітарної катастрофи залишається, як завжди, проросійське населення. Хіба було колись інакше? Своєю політикою російська влада останнім часом викликає обурення чи не на всіх окупованих одразу після розпаду ес ер ес ер територіях. Південна Осетія, де живе лише кілька десятків тисяч людей, така мала, що про неї і не згадують. В Абхазії нещодавно бунтарі змістили президента, який намагався підписати з Кремлем угоду про інвестиції, яка віддавала б цю територію на милість великого російського бізнесу. А з Карабаху російська армія забралася, підібравши хвіст, як тільки влада Азербайджану взяла під контроль цю територію, що десятиліттями була сепаратистським проєреванським анклавом. Та що там Карабах? Сама Вірменія, яка завжди була на правах кремлівського васала, робить чіткий розворот на сто вісімдесят градусів. третього січня Єреван заявив, що виходить з Організації договору колективної безпеки, а дев'ятого січня уряд Вірменії схвалив законопроект щодо початку процесу вступу до Європейського Союзу. Це один із перших кроків до євроінтеграції країни, і тепер документ має схвалити парламент. Прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян на засіданні уряду заявив, що рішення про вступ Вірменії до Євросоюзу може бути ухвалене лише шляхом всенародного референдуму. Влада Вірменії почала говорити про вступ до Європейського Союзу ще з лютого двадцять четвертого року. А в липні стало відомо, що Європейський Союз готовий розпочати переговори з країною про безвізовий режим.
Словаччина. Стережися, окупація почалася. Фіцо, їдь до Москви. Дай Словаччині спокій. Ми Євросоюз. третього січня в Братиславі понад чотири тисячі людей вийшли на мітинги проти проросійської політики свого прем'єра Роберта Фіцо. Ми не російська ганчірка, заявили виступаючі, звинувачуючи уряд Фіцо в здачі країни Росії. Протестувальники тримали прапори Європейського Союзу та Словаччини, а також включали гімн Євросоюзу. Нагадаємо, в цей час словацький прем'єр погрожував Євросоюзу газовим апокаліпсисом через припинення постачання російського газу, сидячи в номері елітного п'ятизіркового готелю у В'єтнамі. Найпотужніша лісова пожежа вирує у Каліфорнії. Ситуація в окрузі Лос-Анджелес вийшла з-під контролю, повідомляє Associated Press. У районі три великі займання. Приборкати стихію не вдається через сильний вітер. Вогонь у тому числі дістався голлівудських пагорбів і рухається у бік Голлівудського бульвару, уточнює Лос-Анджелес Таймс. Через пожежу загинули п'ятеро людей. Понад сто тисяч було евакуйовано. Вогнем було знищено тисячу п'ятсот будівель, переважно житлові будинки та підприємства. Це одна з найруйнівніших лісових пожеж у регіоні за всю історію спостережень. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. А у нас тут інші пожежі. У ніч на восьме січня ми атакували нафтобазу в Енгельсі, комбінат «Кристал», Росрезерва. Два резервуари з авіаційним паливом для авіабази «Енгельс» знищено. Пожежа перекинулася на інші. У місті запроваджено режим надзвичайної ситуації. Екстрені служби ліквідують наслідки, за словами губернатора Саратовського Романа Басургіна, шляхом завершення процесу вигорання. Нагадаємо, на авіабазі «Енгельс-два» базуються стратегічні ракетоносці, які обстрілюють українські міста та їх інфраструктуру. Терористичні авіаудари за мирними мешканцями російська авіація здійснює планомірно та щодня. Так, восьмого січня керованими авіабомбами було атаковано трамвайну зупинку в центрі Запоріжжя. Загинуло тринадцять людей. Всього постраждали понад сто. Заявлено ще про один удар, який було нанесено за допомогою БПЛА сьогодні вночі по пункту постійної дислокації двісті тридцять восьмої артилерійської бригади в Кореньовське Краснодарського краю. Вночі безпілотники також атакували Ростовщину. Внаслідок атаки почав горіти завод «Пластфактор» в селі Крим. Кацапи заявляють, що в Гатчині палає завод з виробництва ацетону. Це Ленінградська область. Там було чутно вибухи, після чого почалась яскрава пожежа. Під час горіння з боку підприємства продовжували лунати вибухи.
При цьому площа загорання складає майже дві тисячі квадратних метрів. Офіційно заявлено, що причиною цієї пожежі став розлив палива на підприємстві. Неофіційно місцеві повідомляють про кілька гучних звуків бавовни і наступне загорання. Завод з виробництва ацетону у Гатчині Ленінградської області Російської Федерації прийняв естафету благодатного вогню. Збройні сили України мінуснули склад зберігання російських дронів-розвідників у Ростовській області. Це була спільна операція С Б У та військово-морського флоту Збройних сил України. У ніч на десяте число дрони С Б У та ракета «Нептун» відпрацювали по складу зберігання боєприпасів та дронів-розвідників поблизу села Чалтирь у Ростовській області. Ви бачите відео, що е, до цих подій. За час війни ми з вами так звикли до цих відео, і на... вони майже всі виглядають однаково. Як правило, ніч, е, бо вночі побачити дрони складніше, і багато вогню та диму, а потім вдень все це догорає. І от е, чим відрізняються удари Збройних сил та московитів. Ми б'ємо по військовим об'єктам та інфраструктурі, яка забезпечує боєздатність ворожої армії, а москалі б'ють по цивільним людям, як в Запоріжжі та по житловим будинкам сьогодні вночі у Києві. Найбільші порти на сході Китаю закриваються для російських танкерів тіньового флоту, які внесені до списків санкцій Сполучених Штатів. Про запровадження обмеження заявив один із найбільших портових операторів Китаю Шандонг Порт Груп, під управлінням якого знаходяться порти у провінції Шандунь, куди імпортують основні обсяги підсанкційної нафти з Росії, Ірану та Венесуели. Компанія заборонила танкерам, що потрапили в санкційні списки С Ш А, швартуватися, розвантажуватися і отримувати інші портові послуги в портах провінції, що є одним з головних промислових центрів Китайської Народної Республіки. четвертого січня одразу два літаки російських авіакомпаній були змушені повернутися до аеропортів виліту через відмову двигунів невдовзі після зльоту. Перший інцидент стався з Airbus А триста двадцять один Neo авіакомпанії «Уральські авіалінії», що виконував рейс з єгипетського Шарм-ель-Шейху до Єкатеринбургу. Другий – це Boeing сімсот тридцять сім авіакомпанії Nord Star, який виконував рейс Волгоград-Єкатеринбург. Кількість авіаційних інцидентів у російських авіакомпаніях стрімко зростає на тлі неможливості обслуговування літаків через санкції. Чим далі, тим більше російські внутрішні та міжнародні рейси нагадують російську рулетку. Іноземні авіалайнери без сертифікованого обслуговування занепадають, а випуск вітчизняних за останні три роки дорівнює нулю замість запланованих ста восьми.
У мережі з'явилися чергові звернення до Путіна від мешканців, які залишилися в окупованому Маріуполі, які третій рік не можуть отримати обіцяне владою житло. Окупаційна влада відібрала у мешканців міста квартири, а дорогу землю в історичному центрі віддали російським забудовникам під іпотечне житло.
Уважаемый Владимир Владимирович, к вам, как президенту и гаранту Конституции, обращаются бездомные жители города Мариуполя. Мы понимаем сложную обстановку в стране, но наши дома были снесены.
Володимире Володимировичу, ми розуміємо складну обстановку в країні, але наші будинки були знесені. Ці слова варто було б просто викарбувати у граніті на головній площі Маріуполя, на пам'ятнику мріям божевільних фанаток Путіна про російський світ та ковбасу по два двадцять. Мені ж залишається лише побажати їм якнайшвидше позбутися подібних небезпечних ілюзій, якщо, звичайно, вони у вас ще залишилися. Путінський руський мір – це смерть, голод та холод. На Рамштайні вчора, дев'ятого січня, узгодили плани підтримки України до двадцять сьомого року. Погоджено вісім дорожніх карт для розвитку обороноздатності України. Це включає пожертвування, закупівлі, інвестиції, зусилля з розширення промислової бази, в тому числі шляхом залучення внутрішнього виробництва та можливостей підтримки оборонної промисловості України. Путін почне думати про мир лише тоді, коли його найближче оточення скаже йому, що у нього закінчилися гроші. Про це сказав президент України Зеленський. Ще з виступу Зеленського. Якщо ми хочемо зупинити вбивство, ми повинні прекратити грошовий потік Путіна. Україна вже має двадцять сім безпекових угод, але треба більше. Цього року ми хочемо встановити рекорд в Україні щодо кількості та якості БПЛА. Санкції проти Росії, обмеження на енергетику можуть зупинити вбивство та наблизити мир. Втрати Росії вже ліквідовано чотири тисячі північнокорейських бійців. Системи протиповітряної оборони Україна потребує негайних поставок, щоб уникнути трагедії, як у Запоріжжі. Курська операція – одна з наших перемог від початку війни. І США нададуть Україні новий пакет військової допомоги на п'ятсот мільйонів доларів. Про його виділення оголосив голова Пентагону Ллойд Остін на засіданні контактної групи у форматі «Рамштайн» у Німеччині. Про це повідомляє прес-служба Пентагону. Того Пентагону, який Генеральний штаб Сполучених Штатів Америки. Він включає додаткові ракети для української П П О, більше боєприпасів і більше ракет класу повітря-земля та іншого обладнання для підтримки українських еф шістнадцять, сказав Ллойд Остін.
Засоби масової інформації пишуть, що це буде останній пакет військової допомоги, яку Україні виділяє адміністрація нинішнього президента С Ш А Джо Байдена. А Трамп заявив про підготовку зустрічі з Путлером.
No, he wants to. He wants to meet, and uh, we're gonna we're setting it up. Uh, President Xi, we've had a lot of communication, and uh, we have a lot of meetings set up with a lot of people.
Він хоче зустрітися, і ми це влаштуємо. Він сказав це навіть публічно, і ми повинні покінчити з цією війною.
Some have come, but I'd rather.
Заявив Трамп на зустрічі з губернаторами-республіканцями в своїй резиденції Мар-а-Лаго в Палм-Біч. А в цей час Шольц заблокував виділення нової військової допомоги Україні на суму більше трьох мільярдів євро. Про це пише Der Spiegel. За даними видання, глава Ем Зе Ес Німеччини Бербок та міністр оборони Пісторіус хочуть до виборів у Бундестаг виділити таку суму на закупівлю гаубиць, снарядів, трьох батарей Зе Ер Ка Ай Ар Ес Ті та ракет до них, та ракет до Зе Ер Ка «Петріот». Список озброєнь склали незадовго після розпаду урядової коаліції у Німеччині. Однак Шпігель приводить відомості з власних джерел, що Шольц не захотів виділяти ці кошти, щоб не вставити нове скликання Бундестагу перед фактом. Одним словом, німці вже не ті, що були раніше, а цей Шольц, мабуть, не просто так з'їздив у Москву. Щось йому там такого пообіцяли, що він почав блокувати допомогу Україні. А прем'єр-міністр Італії Джорджія Мелоні минулого тижня після зустрічі з Трампом у його резиденції Мар-а-Лаго запевнила журналістів, що Сполучені Штати не припинять надавати допомогу Україні.
Чесно кажучи, я не передбачаю відходу і не бачу цього в заявах, які зробив президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. І тут, скажімо, реальність здається трохи відмінною від розповідей, які були зроблені. Війна в Україні була війною, яка мала тривати три дні. двадцять четвертого лютого буде три роки, це будуть найдовші три дні, які згадають в російській історії. Я це кажу, щоб спростувати цю розповідь, яку постійно читаю, про те, що Росія вже перемогла. І дивіться, якщо сьогодні говорять про мир, це тому, що, боюся, Росія трохи застрягла в Україні, і вона застрягла завдяки, звісно, мужності українського народу, але також завдяки західній підтримці. Дональд Трамп це добре розуміє.
Вся ця команда одержима ідеєю сили та необхідністю виглядати сильними, тож вони переналаштовують свій підхід до України. Такої ж думки Financial Times, яка пише: Трамп продовжить допомогу Сполучених Штатів для України після своєї інавгурації. Тепер добровільне повернення з С З Ч можливе до першого березня двадцять п'ятого року. Рада продовжила термін, підтримавши законопроект. А у Білорусі заблокували YouTube. Він тепер доступний тільки через ві пі ен. Так само, як на Московії. На фронті ситуація стабільна. Десь ми відступаємо, десь наступаємо, але мене турбує більше інше. Більшість з вас знаходиться і далі в стані, нібито війна десь далеко, а вас це не стосується.
Якось ви прокинетесь в один день, почуєте про Київський, Львівський, Франківський, Тернопільський, Ужгородський фронт. І скажіть, ви цього хочете? Але мені здається, що багато з вас не проти, бо ви не здатні перебороти власну інфантильну байдужість. Ви чекаєте, що хтось за вас владнає всі справи щодо війни. То зробіть хоча б щось. Наприклад, помітили пересування російської техніки, повідомляєте в офіційний бот Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Щодня військові знищують техніку ворога, допоможіть робити це ефективніше. Бійцям треба інформація про розташування та переміщення техніки від народної розвідки з Криму, Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей, можливо, і Курської. Надсилайте у чат-бот в меседжері Telegram інформацію про переміщення танків, бронетранспортерів, Б М П, протиповітряної оборони, радіолокаційних станцій, гармат, артилерії, реактивних систем залпового вогню, бензовозів, колон, будь-чого. Надішліть це повідомлення рідним і знайомим на окупованих територіях. Важлива будь-яка інформація. Пам'ятайте про безпеку. Надсилайте заяви лише якщо впевнені, що поряд нікого немає. Одразу видаляйте переписку з чат-ботом та фото, чистьте папку «Видалене» та кеш меседжера. Допомагайте війську інформацією. У світі відбувається велика кількість різних подій. Про все сказати неможливо, але, на мою думку, найбільш цікаві речі я буду і надалі вам озвучувати. І нагадаю, життя триває, точиться війна.